Привіт усім, хто зараз перед екраном, Радіон тут. Сьогодні ми будемо проходити карту автора DranixXMC. Ну, собственно, ви самі прочитали. Це хоррор карта. Я не знаю, страшно чи ні, ну зараз подивимося. Понятно. Зараз я зроблю отак, щоб було все чік-пуки. Уже щось починається <laughs> неприятне. Тільки що було щось не дуже хороше. Мені це не дуже нравиться. Так. Собственно, начало, глава один. Так, я понимаю, що мені сюди треба. Нужно найти карточку. Хорошо, будем шукати. А куди мені, собственно, йти? йти? Тут де хоч дерева, все скалами обгорожено. Що мені де шукати? Може, треба вернутися сюди в начало? Той, хто робив цю карту, йому велике спасибо, <laughs> що я можу її проходити. І що в мене є така можливість. Але от що я хочу запитати в автора, де мені знайти ключ-карту і як мені пройти далі. Тому що тут без ключ-картки далі не пройти. А нам її треба. Що ж далі робити? Може, десь в деревах воно буде. Ламати дерева я не можу. О! Я знайшов сундук. Є карта первого левела. Сюди. Нам не говорили, де шукати картку, але я її знайшов. Так. М, Для заброшеної лабораторії тут довольно чисто. Нормально. Нормально, конечно. Щось десь відкрилося, треба дивитися.
Угу, це тут. Походу. А ну. Ні, це не тут. Получається. Получається, треба. Кабінет чотири, кабінет три. Треба дивитися в усі штуки. Так, я не можу м'ясо забрати. Я понял. Нужно знайти ще одну карточку. Я в курсі, я її ж зараз шукаю, але ж де вона? Я без поняття. День один. Я прибыл э, сюда два дня назад. И коллектив, в принципе, хороший. У нас кончился э, кофе в кофемашине, и мне пришлось идти на склад. Там я увидел какой-то проход, возможно, это вентиляция или типа того. Понятно, мені треба було вентиляцію якусь пертися. На складі. Склад у нас тут, да? Наверно. Так. Ого. Все, я відкрив. Що у нас тут? Це зроблений, получається, у нас. Це у нас, получається, повністю ванільна карта. Великий респект розробнику за те, що він зробив цю карту в ванілі. Великий респект. Ну як ванілі? Ну, ті блоки, конечно, не ванілі. Возможно, я скоро я вже дойду до лабораторії. Мені треба щось знайти. Ключ-карта другого уровня треба. Я понял. Хорошо, будем шукати. Так, ось ці коробки ми не можемо відкривати. Записка. Записка, якась записка. А зачем вона треба? Ключ-карта першого левела сюди. Мені вона пригодиться. Я чую, що якісь монстри є. А оця записка. Ні, <laughs> вона сюди не підходить. А... Ні. Ні, це не сюди. Ось куди треба ключ-карту вткнуть. Так. Що у нас тут? О! Що то тут мутне? Так. О!
Це то, що надо. Ключ-карта два. Сюда. Дуже хорошо. О, ми вийшли на якусь вулицю. Мені вже їсти хочеться, а у нас їсти немає. Я буду дохнуть. Чел не продумав те, що челам може їсти захочеться. <laughs> Да. Це, конечно, не продумана фігня. А ні, тут їсти є. Ізвиняюсь, тут все продумано. Сира говядина. Ну, що зробити? Раз сира говядина, надо жрать її, поки є возможность. В пічках нічого нема. Поварёшка. Интересно, що мені цією поварёшкою надо було робити. Надеюсь, там зомбаків нема. А нет, есть. Ребят, есть. Эксперимент номер один. Лечение от нового вируса. Да. Эм. Руины лабораторной. Вы чего нафиг? И что мне делать? Ну я открыл цю фігню, а що мені дальше робити? Во. Що у нас тут? Книга и перо. Отчет консоли номер один. Э, он выбрался. Гена, ты чё? Э, не надо так шутить, я не вру. Сейчас я протокол тогда запущу. Пришли отряд, он сейчас. Да. Нафиг. <laughs> Я не собираюсь дальше читать и комментировать. Я, я це осуждаю. Я це осуждаю. Я мат осуждаю. Просто осуждаю. Я, я таке осуждаю і не воспринимаю всерйоз. Знайте це і осуждайте теж, пожалуйста. <laughs> Я не хочу, щоб у мене такі були подписчики. Мені треба весь цей склад обслідувати, тому що любі вещи, які я тут знайду, вони мені пригодяться. Якщо я щось пропущу і піду далі, це була велика ошибка. Але ошибка, видно, така, що вона стоїть мені буде жизни. Так, це ще один отсек. А я цією поварёшкою. Ні, я не можу тут нічого робити. Так. Сундуки. Бочки. Ще якісь штуки.
Не, ну це капець просто, що я скажу. Ми знайшли якусь лабораторію, спустились в неї по глупості, і тепер нам треба її ісследувати. Фух, якби на зомбаків ще ніяких не наткнуться, бо я поварёшкою не одіб'юсь. Або одіб'юсь, але мені буде дуже, дуже нехорошо. Глаз присоединився в игру. <laughs> Нет, не, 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 не. Не. <laughs> Не надо. Пожалуйста, не надо. Я прошу, не пугайте мене. Ё-моё. Що тут починається? Я не знаю, що тут починається, але мені вже не нравится те, що те, що тут твориться. Що мені далі робити? Я ніяких ресурсів не знайшов, і мене просять кудись далі йти, хоча я не знаю, що мені тут шукати далі. Це моментик не продуманий, по-моєму. Це якась вообще неописуема фігня. Що тут це за глаза такі, ё-моё. О. О. Господи боже. Иди! Иди отсюда! Иди! Иди! Иди отсюда! Блять, вила страшно. Продовжимо в другій часті. Всім пока! <laughs>